Імпорт товарів в Польщу з України і Китаю та логістика. Що необхідно з юридичної та практичної точки зору? По-перше, це компанія або підприємець, який має реєстрацію в Польщі. Також були питання, я не пам'ятаю, ну, одразу буду відповідати, не пам'ятаю, або в вашому чаті, або хтось мене запитував, а чи можливо імпортувати товари, якщо в мене українська компанія? Тобто я є співзасновником української компанії або там директором, я пройшов реєстрацію в Allegro, так, а чи можу я завозити товари, там, робити розмитнення тощо? Ні, не можете. Чому? Тому що ваша українська компанія не має аж ніякої юридичної складової в Польщі, тобто це нуль, це є нуль. Ви нічого з вашою компанією не маєте. Ви не можете не розмитнити, не заплатити ПДВ тощо. Тому якщо у вас там є ну, велика компанія, то, ну, зазвичай і в Україні так це робиться, відкривається дочерня компанія, так, яка материнська компанія являється в Україні. Тобто співзасновником компанії дочерньої в Польщі може являтися ваша компанія офіційна тут в Україні, материнська компанія. Так як, наприклад, зроблено в компанії Епіцентр. Тобто компанія Marketplace, вона є материнська компанія, великий там будівельний супермаркет Епіцентр, велика компанія Товка, а Товка Marketplace Епіцентр є дочерньою такої компанії. Ну, це як приклад. Тому це важливо. Далі. Друге, це банківський рахунок в Польщі для сплати податку та мита. Це є обов'язково. І взагалі також тут варто сказати про наш опит. Чому? Тому що ми відкривали підприємця, і ми відкривали під час військового стану, і, ну, як ви знаєте, то чоловіки зараз не можуть виїжджати за кордон, тому ми робили, як і всім, напевно, робили в такому випадку. Тобто ми оформили підприємця на мою дружину, так, і також відкрили банківський рахунок. Тут варто сказати те, що і спулку ТОВку можна відкрити віддалено, це перше, і підприємця, ну, з певними складнощами, але можливо. Тобто там можна получати через консульство зі Львова ключі ЄОАП тощо. Але банківський рахунок ви не відкриєте ні на ТОВку, ні на підприємця з України аж ніяк. Це неможливо, це цілком неможливо. Тому, якщо ви будете відкривати, ну, наприклад, компанію в Польщі, то потрібно якось заводити співзасновникам, ну, може там жінку або там якусь людину, яка може виїхати в Польщу. Тобто цей співзасновник може вместо вас, замість вас виїхати до Польщі, відкрити рахунок і вернутися там. Все це робиться дуже швидко, одним днем. Тому варто сказати, що все віддалено можна зробити, але банківський рахунок неможливо зробити віддалено, і це варто одразу розуміти. Далі, для того, щоб завозити офіційно ваші товари, тобто імпортувати в Польщу, необхідний номер IORI. Це Без цього номера неможливо цього робити, і цей номер він відповідає якраз за імпорт таких товарів. Тобто, якщо ви зробили реєстрацію там компанії або підприємця, далі вам потрібно зробити реєстрацію ЕО. Після цього вам потрібно зробити реєстрацію VAT. Це є ПДВ, тобто ви повинні бути платником ПДВ. Це обов'язково. Далі, для того, щоб імпортувати, наприклад, товари, завозити товари із України в Польщу, то вам необхідно отримати акредитацію в митній службі. Там буде слайд окремий за цю тему. Це все робиться за буквально там 2-3 хвилини і немає аж ніяких з цим складнощів. Шосте – це оформлення документів, доставка, розмитнення, митний брокер на условиях DAP Incoterms. Хто вже займається або хто завозить ваші товари з Китаю, ви все ці абревіатури, ну, повинні знати. Хто не знає, то все робиться офіційно. Ну, ми радимо робити офіційно. Чому? Тому що ну, є такий спосіб торгівлі, тобто завести карго із України. Тобто це ну, в сіру, як то кажуть, завести. Тобто або якийсь контрабандист на своєму бусіки там зі Львова щось вам довезе, там ящик, завтра ще один ящик, якось цей товар може попасти до Польщі. Так, то ми не про це, тобто це проходить офіційно. Тому в Польщі також кожен товар він має, ну, свою історію, як він був завезений. Тобто, якщо хтось з вас десь ну, зловить, це невірне слово, але що стане, ну, звісно, там певним органом, що цей товар був неофіційно завезений в Польщу, ну, будуть у вас певні проблеми. А це ЄС, і з цим, ну, жартувати, ну, можна йти. Українець, ну, така істота досить потужна, але я б на місці цього не зробив. То чому? Тому що, ну, торгувати, наприклад, в Польщі або в других там країнах ЄС можуть бути вже з цим проблеми. І далі це fulfillment оператори, приймання товару, виконання замовлень. Як я казав, ми будуємо цілком віддалену систему продажів. Так, і ми не касаємось товару, тобто ми не їдемо там щось розвантажувати, приймати, відправляти замовлення, бігати на кур'єрські служби, це все не про нас. Ми будуємо воронку повністю без, ну, якомога, щоб людина не касалась цього. Тому все це за нас робить fulfillment. Принаймні, ми також користуємося fulfillment і тут, в Україні. Тобто наш fulfillment український відправляє fulfillment польському, і там все це робиться через логістику, через операторів, через розмитнення. І напевно, також <laughs> варто сказати, це є наш такий опит. У нас є певні такі SKU, певні товари, яких ми не бачили і не держали в руках. Тобто ми аналізували ринок, ми Одразу зробили закупівлю без тестових варіантів, тому що ми довіряли цій фабриці там тощо. І у нас так вийшло, що, ну, принаймні, декілька SKU ми не бачили їх взагалі, тобто ми не держали їх в руках. Вони приїхали з Китаю в Україну, вони почали продаватися в Україну, потім бах, війна, ми завозимо в Польщу, і ми їх досить, ну, і не бачили ці товари. Тобто вони приїхали з Китаю в Україну, почали продаватися в Україні на фулфілменті, далі вони поїхали в Польщу, продаються в Польщі, але з цих товарів ми навіть, ну, не держали в руках. Тому це не є приклад, це не зо всіма товарами ми так взагалі не робимо, але, ну, такий у нас є приклад.